Воля вирішує все. З нагоди Дня міста у Хмельницькому провели благодійний забіг. Захід, який вже став традиційним, є незабутньою та важливою подією для жителів області.
Ми вкотре вже за доброю традицією зібрали такий благодійний волонтерський забіг за участю усіх комунальних закладів Хмельницької обласної ради обласного підпорядкування, за участю їх колективів, за участю містян міста Хмельницького.
Це вже третій благодійний забіг. Велика кількість людей приходить. Приходять маленькі люди, приходять дорослі люди. Ви знаєте, за, ми переглядали попередню реєстрацію, уявіть собі, більше п'ять чоловік ми знайшли віком старше сімдесяти років.
Забіг організували задля підтримки одного з військових формувань сил спеціальних операцій та аби вшанувати пам'ять загиблих у боротьбі за незалежність України. Цьогоріч кошти направили до шостого полку сил спеціального призначення «Рейнджери».
У нас є бойове ядро нашого полку – це солдати, сержанти, офіцери з надзвичайним бойовим досвідом. Але саме головне, що у нас є, це підтримка хмельничан і жителів Хмельницької області.
Прямо біля арки старту рейнджери провели демонстрацію техніки та зброї. Її отримали як допомогу від країн-партнерів, а сьогодні вона працює разом із бійцями та захищає нашу державу.
Ми знайомимось з людьми, люди, люди знайомляться з нами та озброєнням, яке є на озброєння нашого полку. Гвинтівка ю ар десять для відпрацювання марксменами їх задач, кулемет Мінімі і різні ар-озброєння виробництва країн НАТО.
Забіг об'єднав громади області довкола цілей благодійності та патріотизму. Учасники пробігли дистанцію у два з половиною кілометри, а наймолодші з них діти дошкільного віку – триста метрів. Усі активно та цікаво провели дозвілля, а найголовніше своєю присутністю підтримали Збройні сили України.
Сьогодні я біжу такий марафон, тому що я думаю, що це дуже важливо взагалі для наших хлопців, так як вони нас захищають на передовій. І ми зараз знаходимося в тилу, того все, що ми можемо зробити, це пробігтися для них і зібрати якусь певну кількість коштів, щоб допомогти їм там.
Надіюсь пройти хоча б в топ сто. Тренувались, бігали, круги наматували, тому, в принципі, готовий фізично. двадцять одна людина, ми готові бігти, ми готові перемагати.
Нас пригласили, і я подумала, чого би студентки третій курс фармація не прийняти участь. У мене самі найкращі відчуття. Я дуже чекала забігу, я ще на першому забігі була, отримала медальку, то в мене теж є надія забіг пройти і отримати теж медаль.
Серед учасників були й самі спецпризначенці. Один із бійців полку «Рейнджери» прийняв виклик пройти забіг у повному екіпіруванні.
Я в підтримку полку вирішив в повному екіпі небагато, кіло, кілограмів десять-п'ятнадцять. Побіжати цей марафон невеликий, два з половиною кілометри. Ми тренуємося кожен, кожен день. Коли військовослужбовець вихідний, він тренується, тому без цього ніяк.
На фініші учасники отримали пам'ятні медалі з рук військових. За підсумком проведеного забігу вдалося зібрати рекордну кількість коштів, на які придбають реби для бійців.
Ми зібрали сьогодні рекордну суму п'ятсот чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Дякую!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.